Мої вітання. Журналісти Першого Подільського готові розповісти про головні теми дня 27 червня. Деталі далі. Нічна атака на Україну не вплинула на стан енергетики. Про це повідомила під час брифінгу заступниця міністра Світлана Гринчук. Разом з тим, застосування графіків погодинних відключень електроенергії у користувачів – вимушена міра через ураження ворогом критичної інфраструктури раніше.
Після 8 масованих російських атак українська енергосистема втратила 9 ГВт генеруючих потужностей. Також пошкоджені об'єкти оператора системи передачі. Через це в системі зберігається суттєвий дефіцит. Енергетики вимушені застосовувати обмеження електропостачання в усіх регіонах України протягом доби. Ми розуміємо, що відсутність стабільного електропостачання – це випробування для споживачів. Однак просимо ставитися з розумінням та звертаємося до всіх з проханням споживати електроенергію розумно та ощадливо. Це дозволить зменшити тривалість відключень та допоможе енергетикам тримати енергосистему стійкішою. Також зазначу, що триває масштабна ремонтна кампанія на всіх енергетичних об'єктах країни. Окрім планових ремонтів, енергетики намагаються відновити зруйноване обладнання, аби взимку в домівках у всіх українців було тепло та світло.
Постмертні нагороди родинам загиблих героїв передав голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Згідно з указами президента України, за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі орденами за мужність третього ступеня посмертно нагороджено Овчиннікова Володимира Геннадійовича, Радько Андрія Анатолійовича, Чорного Олександра Івановича, Лазуренко Олександра Миколайовича, Демчука Олексія Петровича. Вічна пам'ять українським героям. 7 квартир та 5 спеціалізованих авто напередодні Дня Конституції рятувальники Хмельниччини отримали довгоочікувані подарунки. На урочистій церемонії вручення нагород побували і мої колеги.
Рятують життя інших, ризикуючи власним. Ростислав – рятувальник пожежно-рятувального загону. Сьогодні отримав нагороду за відвагу та героїзм. Чоловік згадує, як на одному з чергувань після влучання ворожої ракети у житловий будинок врятував з-під завалу дівчину.
Я копав в тому місці, де саме вона була, почув її звук. Вона була під великим шаром брухту, цього сміття будівельного.
До останнього, незважаючи на там покидаючи якісь сили, але в той момент взагалі про це не думаєш. Ми до останнього її розкопували по чуть-чуть, по маленькій цеглинці, так як щоб її якоюсь технікою не нашкодити.
Нагородили не тільки професійних рятувальників, а й тих, хто у цивільному житті проявив відвагу. Олександр Жук під час звичайної прогулянки врятував двох дівчат, які ледь не потонули. Нині згадує свій подвиг з усмішкою. Каже, вчинив так, як вважав за потрібне.
Я підірвався, не думав, бігти, не бігти. Зразу побіг. Побачив, що тонуть діти, дівчата тонуть. Не думаючи, не роздівся, нічого, зразу заліз у воду. Мені було головне витягнути дітей і самому, наскільки мені вже потім почали всі говорити, що ти міг би сам там лишитися.
Напередодні Дня Конституції сім родин рятувальників отримали довгоочікувані ключі від квартир. Для Віталія Янківського цей фах – мрія дитинства, яка вже 7 років є реальністю.
Дуже приємна новина, особливо зараз, коли в нас 3 місяці назад з'явилась донечка. Дуже стало це доречно, як ніколи.
Мені, як дружині, дуже приємно бачити, що в цю квартиру дійсно вкладено тепло, ремонт зроблений чудово. І я дякую всім за таку можливість відчути тепло родинного затишку.
Також рятувальникам вручили 5 одиниць спеціалізованої техніки та подякували за сумлінну роботу.
Хочу вам подякувати кожному за ваш внесок у рятувальні, відновлювальні роботи для того, щоб громада після тих обстрілів, які відбуваються в нашій області, швидко відновлювались, щоб люди відчували надійне плече.
Герої без зброї, ви, незважаючи від регіону, від місця дислокації, розташування, чи це тилова Хмельниччина, чи лінія зіткнення, щодня ризикуючи власним життям, власним здоров'ям, дбаєте про добробут кожного громадянина України.
Згадали і тих, хто під час виконання завдання віддав найцінніше – життя. Їх пам'ять вшанували хвилиною мовчання. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Війна похитнула психічне здоров'я українців. Роботи у лікарів-психіатрів збільшилось удвічі. Проконсультуватись у спеціаліста можуть як дорослі, так і діти. Безкоштовно. Деталі знає Олександра Толстюк.
Війна в Україні завдала чимало наслідків на психічне здоров'я. Кількість пацієнтів продовжує зростати, каже лікарка.
Збільшилось навантаження на наших лікарів приблизно в 2,5 рази. Звертаються за медичною допомогою в даний заклад в середньому від 4 до 6 тисяч громадян.
У Хмельницькому обласному центрі психологічного здоров'я функціонує програма медичних гарантій. Послуги можна отримати за чотирма пакетами Національної служби здоров'я України. Допомога дорослим та дітям безкоштовна.
Медична допомога надається за допомогою чотирьох пакетів Національної служби здоров'я за програмою медичних гарантій. В пакет надання психіатричної допомоги в стаціонарних умовах дорослим та дітям включається безоплатне надання таких послуг, як консультація психіатра, консультація нарколога, психолога, психотерапевта, логопеда, також суміжних спеціалістів, лікаря-невролога, терапевта.
В середньому послуги за програмою отримують до 60 пацієнтів на місяць. Перебування на лікуванні залежить від стану пацієнта. Триває курс від декількох днів до місяця.
В нас допомога надається як в амбулаторних умовах, також в стаціонарних умовах.
Послуги можна отримати не тільки амбулаторно. За програмою функціонують мультидисциплінарні бригади. Направлення від сімейного лікаря не обов'язкове, тож за допомогою може звернутись будь-хто бажаючий. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Близько 40 локацій з іграми, змаганнями і різноманітними розвагами. Вже четвертий рік поспіль у Ярмолинцях проводять благодійний фестиваль для дітей, молоді та сімей. На відкритті заходу були і наші журналісти.
У Ярмолинцях розпочався наймасштабніший спортивний фестиваль. Четвертий рік поспіль для мешканців громади організовують чотириденний розважальний захід, де всі бажаючі можуть гратися, відпочивати, брати участь у змаганнях, а за це отримувати приємні призи.
Програма складається з двох частин. Вранці з 10 години до часу вона проходить для діток. Для діток, які приходять, які організовуються в групи, і вони проходять так по різних локаціях. А безпосередньо для всіх учасників, і діти, і молодь, і батьки їхні, дідусі, вони приходять ввечері на 6 годину і до 9 години вони кожен сам за себе.
Фестиваль проходить за підтримки церкви Стрітення Господнє та громадської організації «Майбутнє». Важливий вклад у проведення заходу зробила і місцева влада.
Ініціатива дуже правильна, тому що це поєднання дитинства, це поєднання спорту. І це дуже важливо для сьогоднішніх дітей, тому що, ну, самі розумієте, що війна впливає. І я думаю, що, незважаючи на те, радість у наших дітей має бути, і дитинство також. Тому ми, як влада, до нас були питання щодо забезпечення благоустрою даного стадіону. Ми допомогли в цьому провести, значить, провели його благоустрій, прибрали тут все, що від нас залежало, допомогли із влаштуванням світла. От проведене світло. Ну, ті моменти, які нас просили організатори, ми все якби з ними узгодили і все вирішили.
Тут розташовано близько 40 локацій. На деяких діти можуть виграти спеціальні фішки та обміняти їх на солодощі чи розваги.
Наша одна із цілей – це те, щоб дітки вони попробували як ніби заробляти. Їм завжди от хочеться, от коли вони чекають, коли ми підемо на роботу, коли ми заробимо свої кошти. Будь ласка.
До спортфесту організатори готувались більше півроку. Шукали необхідне обладнання, розробляли нові локації та створювали цікаву програму. Нині допомагають реалізовувати проект більше 80 волонтерів з різних куточків України.
Даний захід за рахунок добровільних пожертвувань проводиться, і найбільша левова частина припадає на громадську організацію «Майбутнє». Частина помісної церкви, яка є тут в Ярмолинцях, частина коштів звідти йде, і вони також підтримують цей захід.
Участь у фестивалі є повністю безкоштовною. У перший рік проведення захід відвідало 7 сотень дітей. Минулого року – більше 1500. Цьогоріч організатори прогнозують ще більше.
Класно, що тут багато розваг. Потім получаєш жетони, можна їх на якісь речі обміняти.
Ми не вперше, ми вже четвертий рік. В основному були з старшим сином, він дуже полюбляє, кожен рік приймає участь, обмінює потім жетони. Цього року також з нетерпінням чекав початку. Ось прийшли, можна сказати, одні з перших, зареєструвався і вже хоче початку.
Почастіше, каже, проводитиме такі змагання, діти дуже довольні. Ми теж дуже раді, що тут гарно до дітей відносяться. Дітки задоволені і за них безпечно, що вони тут проводять час.
Головною метою цього заходу є побачити радість в очах найменших. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
28 червня українці відзначатимуть День Конституції. На ній базуються усі закони держави. Ухвалено документ ще у 1996 році. Тож наскільки обізнані у Конституції України хмельничани, дізнавались журналісти у рубриці «Питання дня».
Конституція – основний закон держави. У ній зазначено основні положення, права та обов'язки громадян. Тож наскільки знають містяни Конституцію України, запитаємо.
Так, звісно.
А які статті знаєте?
Ну так, зараз не можу пригадати.
Ні, я навіть не читав.
А чому?
Не знаю. Ну, постільки, поскільки.
Які статті знаєте?
Що це за вопрос? Поясніть мені, будь ласка.
Які статті у Конституції ви знаєте?
Не можу сказати.
Ви знаєте, давно не читала, не скажу.
А чому не читали?
Не знаю, як вам відповісти.
Ні.
А чому?
Ну, не ознайомлена просто.
Якщо чесно, не читала.
А чому?
Не знаю, не цікавилася. Більшість за кордоном була на заробітках.
Так. А які статті знаєте?
Про місцеве самоврядування.
Дуже гарно знаю.
Більш-менш.
А які статті знаєте?
Зараз, секундочку. Є така стаття «Право на щастя». Що ще? Чесно кажучи, не згадаю зараз нічого.
Ні.
А чому?
Не знаю.
Приємна новина для глядачів цифрового телебачення. Команда Першого Подільського найближчим часом розпочне мовлення і на Кам'янеччині. Рішення про видачу відповідної ліцензії ухвалили члени Національної ради з питань телебачення та радіомовлення 27 червня одноголосно. Для нас це ще одна можливість стати ближчими до вас, наші глядачі, адже ми не просто збільшили територію мовлення, а й збільшили відповідальність перед вами. Цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Більше про головні події області та країни на офіційних сторінках Першого Подільського у соціальних мережах. Бережіть себе та своїх рідних.